Ми готуємось, ми кожне заняття танцюємо наші танці, посміхаємось на кожному занятті, слухаємо Камілу Володимирівну, нашу вчительку.
«Джерельця Карпат» активно готуються до великого щорічного звітного концерту. На сцені виступить 250 дітей, представлять 35 танців, нових постановок та із золотого фонду Закарпаття. Кожен танець колективу – це окрема історія. Для малечі усі постановки казкові та зрозумілі для їхнього сприйняття. Старші діти у своїх танцях несуть глибокі змісти. Усі пронизані патріотизмом та любов'ю до народних традицій і культури.
Я вважаю, що цього року приготували багато нових танців і академія, і школа «Джерельця Карпат». І я вважаю, що всі глядачі, які мають змогу прийти на концерт, мусять це зробити, адже цього року це буде справді грандіозний концерт, присвячений нашим військовим захисникам.
Цей концерт буде грандіозний за те, що ми цілий рік старалися для того, щоб він був найкращим.
Кожного навчального року «Джерельця Карпат» установлюють власні рекорди. Цьогоріч вони здобули 8 гран-прі, подолали рекордну кількість кілометрів, побувавши в Іспанії у благодійному турі.
Запам'ятається, напевно, поїздкою до Іспанії. Це було незабутньо.
Цей рік дуже особливий, бо ми 9 клас тепер, і ми найстарші, відповідальність лежить на нас, і ми маємо танцювати цей концерт, ніби ми його танцюємо в останній раз.
«Джерельця Карпат» усі свої концерти присвячують захисникам України. Багато батьків, учасників колективу зараз на війні.
Так трапилося, що ця дата, о якій у нас відбудеться концерт, 22 червня, це день пам'яті загиблих наших героїв, воїнів, які зараз віддали своє життя за Україну, за дітей, за майбутнє. Цей концерт буде нести таке більш концерт реквієм. Ми це присвячуємо. Багато речей, які будуть на сцені відбуватися, це все буде з таким віддачею для наших військових.
Концерт «Реквієм» відбудеться цієї суботи, 22 червня о 18:00 у обласному музично-драматичному театрі. Вхід по запрошеннях, дрес-код для усіх – вишиванка.